Ну що ж, давайте зіграємо на бурасіку сьогодні. Диви, диви, що за клієнт, диви, диви, як стоїш. Тримай, йо-моє, куди воно полетіло? Підстрижися! О, а не підстрижися, полетіло. Ніхрена собі. А що, а що? А що ви хотіли? Що ви хотіли з цього зробити? Все, поїхали далі. Диви, що він тебе б'є чи що? Ні, ХВК, ХВК справився. Ти молодець, ХВК, молодець, гляди, тобі щас нахлопають, ну то нічого страшного. Так, так, поїхали. Тихесенько. Тихесенько, будемо тут як світлячок. Як світлячок, давайте, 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 не зволікайте, як кажуть, так? Так, будемо розвалювати кабінети. Такс, такс. Ти просто поглянь на це чудо. Ти поглянь на це чудо, пацани. Так, дуже, дуже, я дуже вдячний, що ти тут стоїш, але ну тебе нафіг. Підстрижися, хрен моржовий, <laughs> хе-хе-хе, а не підстрижися, нормально працює. Ви бачили? Модний капець просто. На підстрижись работає, а просто так я попаду чи ні, не работає. Хорошо. Хорошо, давайте далі. Давайте далі. Будемо тут чуточок ось вирішувати, чи піде, чи не піде. В кого як піде, пацани? Ніхто не знає. Ніхто не знає, як в кого піде. Такс. Такс. Опачки, диви, кого я бачу. Кого я тут бачу, хрен ти моржовий. Ну. І тримай раз. Ах ти, блін. Підстрижися. Ух ти, ё-моё, що такое, гля. На 1000 прилетіло, ні? Так. Ні, майже на 1000, але менше. Майже на 1000. Бачу, бачу, зараз натовкмачу. Що ти там, блеск, блестящий тільки в ангар можеш? Підстрижися, хрен ти моржовий, все? Чи що? Чи ще може разочок дать, ні? Диви, що я наробив. Та ти що, гля. Просто капець якийсь. Такс, такс, такс. Зараз будемо розвалювати кабіни, але дуже-дуже обережно. Давайте спробуємо. Такс. Що, я не перезарядився. Ага, не видно. Добре, добренько, добренько, молодець. Тримай, солоний огурець. Поїхали хлопці та дівчата, які не вийшли ще із чата. Ти що, гля? Ти що? Ти що я можу? Я просто навалюю, розвалюю кабіни тут. Давай, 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 давай. Тихенько.
Тихо будь, тобі говорю. Йо-майо, ти що, глянь. Глянь, що ми тут робимо. Що тут робиться, пацани? Такс, такс. Акуратненько, акуратненько проїжджаємо по салону. Ну що ж ми тут побачимо? Так, потрібно розвалити кабінети, бляха-муха. Ага, ось ти хрен моржовий, що такое? Раз. Підстрижися. О, не підстрижися спрацювало. Хорошо. Хорошо. Хорошо, ну артист то як артист. Молодець, просто аплодую стоячи. Нічого собі. Диви, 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 що я можу. Так, де другий твій артист? Ух ти, йо-майо, а це що в нас такое? Так, зробимо вигляд, що я не зрозумів, що ти тут, а я там. Давай тобі в бочину. Раз. Підстрижись, другий, йо-майо, бляха, ти муха, тігрик, не надо. Тігрик, я пошутив, все, все. Тьфу, бляха, муха на тебе. Капець якийсь. Нормально так тігрику притулив, да? Так, давайте підрахуємо. Підрахуй, братуха, підрахуй. Короче, на 700. Тігрику на 700 зайшло. Так, може тебе підстрижемо, ні? Я думаю, чи зможу. О, бачу, бачу. Хрен може ви раз. Підстрижись два. Ё-моё, ё-моё, ти шо? Ти шо, що случилось? Що саме інтересне, що ББшками краще б'є. Чи так само, чи краще. Диви, диви, артист. Що ти це за Буратіно? Це ж ви в курсі, що це Буратіно? А знаєте, як його зовут? Бу! Ра! Тіно! На! <laughs> Хе-хе, підстригли. Хорошо, хорошо пішло. Ти шо, їдем, їдем, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Ти що там делаешь? Що ви там? Ай на горі два дубки! Три дубки. Чи дубки, чи дубки. Блін, а я його не бачу, щас швиденько підійду поближче. Як він так замаскувався? Замаскований. Ого! Ти що? Щас я тебе Ага, поняв. Щас я тебе розмаскую. Раз, два, три. Все, чи що, чи ще? Ух ти, блін! Тихо, тихо. Підстрижися, гля, гля, два з двох. Ах, хорошо, хорошо, так як пішло. Хорошо пішло, пацани. Не-не-не. Не надо, дядьку, не надо. Дуже, дуже я, конечно, вдячний, що ти то робиш, але не надо. Шалена білка, бляха-муха. Ано. Тримай. Раз. Ох, хорош. І підстрижися. А, на підстрижися не спрацювало. Йолки ти палки. Ну що ж такое? Мені уроній, де мій уроній? Так, добре, добре. Що ти, хрен моржовий, куди? О, все, капзда тобі. Блоха надавала.
Блоха там може, конечно. Блін, а там дивіться, бізончик катається. Може, ми допоможемо бізончику, чи вспіємо, чи ні. Хоча його вже окружили, коршуни, коршуни. Уже окружили, все, все, все. Блоха вже розвалює кабінет і всім, кому тільки можна та нельзя. Так. Ох ти, блін, бізон, що ти робиш? Що ти робиш там, бізон? Давай, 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 швиденько, швиденько, чи вспію, чи ні. Ну дайте, дайте мені разочок. Дирболизнути його, ні? Ніхто не дасть. Диви, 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 ну я їду, я вже близько. Йо-майо, я що не встигну? Йо-майо, всі так біжать. Всі так біжать, ну, ну. Ех, перемога, хлопці. Та ти що, гляди, який цікавий. Ти що, куди ти поїхав, хрен моржовий? Тримай ще разочок, гля, гля, ти що, гля. А що такое? Що случилось, алло? Що з тобою, хрен ти моржовий, я не поняв, гля. Щось він там хоче, хоче. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я так розумію, в тебе не дуже то вийшло. Та ти що, гля. Ой-ой-ой, друже Бобер, я щось тут бачу. Зараз натовкмачу. Диви, диви. Два тіпа прийшло в гості. Пацани, що ви тут робите? Тримай раз. Два. Каточок. В шапочку, бляха-муха, в НЛД. Та йолки ти палки. Диви, як стоять, пацани, пацани, ви що? Ну, будете виїжджати чи ні? Ви не ощущаєте той урон, який приходить по вас, так? Ні, ну ви молодці. Тут просто нема слів. Просто нема слів, ви просто красавчики, красунчики. Гля, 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 гля. М60 зі своїм відром, бляха-муха. Дуже хотів того танчика собі за бони. Але ну, якщо б не його відро, він би вообще капець був би який цікавий танк. Такс, такс, ну, пацани, пацани, давайте, давайте, я вже згоден зараз до вас приїхати в гості. Так, пацани, а де ви всі? Я тут стою, блін, в центрі. Опа, бачу. Тримай на горіхи, що такое? Ще одну, йолки ти палки. Так, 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 60 ТП не надо, не надо, все, я пошутив. Ах ти миша дика на 140-му, ти що, гля. Гля, бляха-муха, М60 з його відром, я не знаю, що він поніс, я не знаю, масу поніс <laughs> у відрі в тому і тому, я не знаю, чи напругу поніс. Коротше, не доніс він ту напругу, йолки ти палки. Так, 3-2, рахуночок на нашому боці, дуже, дуже, дуже добре виходить, диви. Диви, що ти там стоїш, що ти там стоїш, хрен ти моржовий. Так, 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 дуже обережно. Дуже потрібно обережно грати, пацани, ти що, гля.
Щас я когось побачу. Я впевнений, що зараз натовкмачу. Друже Бобер, що ти там робиш? Диви, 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 диви. Щось він йорзає, йорзає. Не йорзай, а то не вспієш. Гля. Що там у тебе, дискотека чи що? Щас, щас, щас підправлю тобі дискотеку. Я знаю, що тут ще один стоїть, це 40-й. Давайте. Леопольд, світи. Т-62 намагається щось зробити. Їде, звісно, так, що може зразу лупануть в ангар. Ні, ну теж нормально, теж так треба вміти. Гля, тримай. Раз. Ой, дуже добре, дуже. Другий. Йо-майо, так, повернись бачком. Хренась тобі, що таке? Щось пішло не по плану. Ще одну, на! Ні, ну мені подобається. Такі. Ох, йолки-палки, а ти 62-й просто зайшов, злився нафіг. Ні, ну ти молодець, молодець. Нічого собі, 3,5? Це як? Я нічого не робив, пацани, ви що? Я случайно так вийшло. Так, дуже добре, дуже-дуже добре. Дивись, 140-й, щось там миле, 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 що ти собі там милиш? 7-3 в нас уже рахуночок. О, 140-й награвся. Так, все, їдемо. Їдемо, пацани, не зволікаємо, йо-майо. Юдису нахреначили. Вчись грати, вчись грати, друже Бобер. Так, гля, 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 які ви молодці. А там іще є Яга, гріль, та йолки ти палки, там дуже багато їх. Хоча яга на тій стороні тут мені не буде заважати. О, 60 ТП. Гля, гля, що він робить? Розрядився, розрядився, розрядився. Сюди, а ну ходь сюди. Сюди йди. Проб'ю. Тримай на горіхи раз. Йо-майо, де що ж такое? Куди ти побіг? Куди ти побіг? Блін, та тобі зараз ззаді вже заїдуть. Тримай на горіхи, все, все. Красунчик, красунчик, молодець, 9-4. Тримаємось, пацани, тримаємось. Що є сил, йо-майо, а що, бачат розстроївся. Короче, бачат розстроївся зовсім. Так, там яга стоїть, мантікора десь. Ніхрена собі. Ви що там з бази не вилазили, пацани? То я розумію, то гра, пісня просто. Можна з бази навіть не вилазить. Все одно самі приїдуть. Давай, я зараз приїду. Я просто приїду, друже Бобер. Чекай мене, я вже їду. Лечу. Давай. О, бачу. О, пацани, а що таке? Яга, привіт. Тримай раз. Другий.
Ще третій. Ой-ой-ой, який ти молодець. А це не проб'ю. Не пробив, не пробив, нічого страшного. Що там пішло не по плану? Яга, Яга, що? Ой, Леон. Леон. Це лайн Снікерс чи що? Диви, який снікерс. Зараз, зараз я тебе скуштую. Я тебе зараз скуштую. На смак, як ти будеш тут? Ти ж не проти, да? Зараз, зараз побачимо, хто кого. І мантікора тут. І ягусінька тут, йолки ти палки, диви. Все нема яги, пошутила вона, пошутила. Ого, гріль, тримай раз. Другий, йолки-палки. Третій. Підстрижись, ё-моё. Нахрен. С пляжу я тут ляжу, що такое? Арта, арта, арта. Ладно, хрен з тобою, з тою артою. Тримай на горіх, і що, мантикора? Мантикора, що случилось, мантикорочка? Ёлки ты палки, залишився Леон. Леон, що такое, Леон? Я вже тут. Давай, давай, їжджай, їжджай звідси нахрен, хрен моржовий. Ой-ой-ой, не пробий, не пробий, дурак. Диви, диви, що в тебе там происходит? Що происходит? Перемога, хлопці, ось що происходит.